Фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200. Жіночий тедік. Розмір 46. Дуже класний. Жіночий тедік туніка. Розмір L. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір L. Чоловіча плотна фліска, розмір XL. Жіночий тедік. На замочку, розмір М. Чоловіча фліска, розмір XL. Чоловіча флісова сорочка, розмір L. Жіночий фліс плотний, розмір L. Така яскрава жіноча легесенька фліска, розмір 40. Плотний фліс, розмір XL. Велюрова жіноча фліска, розмір М. Ще один велюровий на замочку фліс, розмір XL. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий фліс, класний з кружками, розмір 2XL. Жіноча фліска, розмір М. Велюровий плотний фліс, розмір L. І останнє це є чоловічий плотний фліс, розмір XL. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200.